Мої вітання, друзі, канал Ball@heart, з вами Олександр Мірошник. Продовжуємо нашу кар'єру в F C двадцять чотири за лондонський Челсі. Всім приємного перегляду, let's go! Сьогодні завершимо листопад двадцять третього року. Е, матч в гостях, е, проти Ньюкаслу. Далі подивіться, скільки матчів, скільки матчів, який насичений грудень, друзі, це просто трендець. Тут, е, і суперники серйозні, Евертон, Манчестер Юнайтед. Ну, проти Шеффілду, я так гадаю, треба забирати очки. М, два матчі з Вовками в рамках Carabao Cup і, знову ж таки, англійська прем'єр-ліга, Крістал Пелес, Лутон Таун, це просто неймовірно. Я, м, вніс, я вже говорив, деякі зміни. І тепер ми будемо грати, не знаю, тікі-така мені не подобається, і дякую вам за ваші коментарі, підказки. Ну, звісно, що тікі-таки взагалі в світі, здається, вже в чистому вигляді немає, не використовують тренери. А от, е, тим більше для англійської прем'єр-ліги, мені здається, що контрпресинг – це те, що нам підійде, і на всіх тактиках, там лише зміни, е, з, з кількома там гравцями, якими силами ми будемо захищатися чи атакувати. А так, в принципі, на всіх наших тактиках лише контрпресинг. Побачимо. Ну, але в нас, знову ж таки, немає тренерів, друзі. Будемо чекати. Е, так, воно працює у F C двадцять чотири. Треба, е, почекати, і нам мають там наші, м, працівники клубу знайти тих тренерів відповідних, які нам знадобляться. Так, Жолінтон, ключовий гравець оборони. Е, контрпресинг також Ньюкасл будуть грати. Напад вісімдесят один. Туру-ту. У нас начебто ми всі готові, так і починаємо.
As we welcome our visitors, Chelsea.
Запрошую всіх до віртуального світу футболу, друзі. Бажаю всім лише позитиву, лише приємних новин. Віримо в перемогу. Займайтеся спортом, не хворійте, любіть футбол, грайте в футбол, живіть футболом. Отже, англійська прем'єр-ліга, Ньюкасл на своїй арені зустрічає лондонський Челсі. Ну, певна річ, я вже відчуваю, і воно так і мало бути. Ось зараз момент удар по воротах, пробачає нас Олександр Ісак. Е, допоки ми звикнемо і допоки там підійдуть до, до нас нові тренери, щоб вчити нас грати саме ось тепер таким стилем контрпресинг, тут положення поза грою, то певною мірою десь так розбалансовано має і буде виглядати наша команда. Нкунку з м'ячем можна віддати на фланг, та не туди ж ти віддав, чому аж на Чилвела? Там Михайло Мудрик був в більш вигіднішому положенні, Нік Поуп вибиває зараз м'яч за межі поля, це наш кутовий. Я хочу нагадати, що на каналі триває кар'єра в пі ес двадцять один за львівський рух, українська прем'єр-ліга. В мене там частенько запитують, на чому я граю, звідки патч. Друзі, PlayStation чотири не прошита, м, ліцензія, ліцензійна, м, е, консоль і, е, патч, там посилання на патч під першою серією, в описі під першою серією цієї кар'єри. Е, тому все там встановлюється, але то патч, актуальність його на сезон двадцять один двадцять два, здається.
Галахер, Конор. Конор з м'ячем. Розвертаємося. Ну так, єдине, що я вже помітив, знаєте, що мені не подобається. Я звик тікі-така, мені зручніше, коли гравці завжди поруч, є кому віддати коротку передачу, тут знову ми в положенні поза грою, а от контрпресинг одразу щойно перехоплення, і всі, не обертаючись, біжать вперед на ворота суперника. Тому це, не знаю, вона, можливо, розрахована лише на швидкість закидання. А тут порушення правил, ах, ну що, мабуть, я не знаю. Я вже максимально близький до того, щоб, щоб вимикати гру рукою, ну, принаймні, в штрафному майданчику. Ну, ви бачите, не знаю, чи була там рука, я нічого не помітив з цього ракурсу, з цього повтору. Але, тим не менше, призначено одинадцятиметровий удар у наші ворота. Ньюкасл Челсі поки що нуль нуль за декілька хвилин до кінця. Олександр Ісак переграє нашого Санчеса. один нуль. Все ж таки рахунок відкрито, не встояли ми. Я вам скажу, ви лише моменти бачите, але ну, плюс-мінус за всі сорок п'ять хвилин особливо то і моментів не було таких яскравих. І в виконанні наших футболістів, і в виконанні суперників. Але один нуль програємо. Михайло Мудрик зараз непогано можна віддати в центр передачу. Нкунку перекидуємо. Та хто ж так перекидує? Перший тайм завершено, друзі. Нагадую вам про свій телеграм-канал. Пропоную, раджу вам приєднатися, тому що ну, там більше інформації, ми там обговорюємо, обговорюємо різні моменти і так далі. Ісак, Олександр Ісак. До речі, я в FC24 пограв вже, е, зіграв Лігу Чемпіонів саме за Ньюкасл. Хто не бачив, знаходьте там списки. Відтворення, удар по воротах. Санчес нас рятує. Кутовий, накидання. Е, фол, але здається, що фол в атаці було зафіксовано. М'яч має бути у нас. Так воно і є. Санчес розпочинає цю атаку. Сілва, Чілвел. Е, з приводу Каземіро. Навіщо його перевчати на позицію ЦАПа, якщо можна придбати якогось вже, е, вже якогось, якогось атакувального півзахисника на Мадуаке, передача дуже сильно. Можливо, Каземіро і придбаємо, але ним можна підсилити саме опорну зону. Щоб він грав, власне, на тій позиції, на якій він, на якій він може грати. Що, знову фол фіксує реф? Знову порушення правил. Так, наш Санчес вибудовує стінку, буде прямий удар. Ні, це закидання. Вибито, але ненадійно. Удар по воротах над поперечиною Шер пробив. Замі... Так, Сандро Тоналі, здається, з'явиться на футбольному полі. Ми вже йдемо в атаку більшими силами. Рахім Стерлінг змінить Ноні Мадуеке, чи замість Чилвела давайте Кукурела. Я нагадую, що Чилвел майже вже не гравець нашої команди. Ось останній, останній місяць там залишилося йому зіграти, а до нас перейде Олександр Зінченко. Кого там ще? Боніфейса на позицію центрфорварда я вже підписав.
Так, Фернандес. Чому в них мінус? Чому мінус? Ну, можливо, так. На позиції атакувальних півзахисників вони не, не хочуть грати. Ну. Ньюкасл Челсі один нуль. Поступаємося ми на виїзді. Джексон. Ніколас з м'ячем віддає на Конора. Конор Галахер, удар здалеку. Нік Поуп надійно зіграв в цьому епізоді. Хоча й удар був не сильний, ну сильний, але, можливо, не, не досить точно. Прямісінько в голкіпера поцілив Конор Галахер. Так, Дісасі, Сілва. Можливо, я невчасно, друзі, перевчився, е, точніше, ну, вимагаю від команди перевчатися грати на, в контрпресинг. Ось тут момент, скидка в центр, удар по воротах, Санчес Від, відреагував на цей удар. Тому що без того у нас положення таке собі. Вже півсезону майже ми відіграли. Ну, там ще ціла купа матчів. Знову момент, ну, не можу відібрати м'яч і все, але все ж таки нас рятує положення поза грою. Е, якщо не помиляюся, то Джоелінтон був, опинився в офсайді. Це нас рятувало. Ньюкасл Челсі один нуль. Ну, грати зовсім небагато, друзі. Трохи більше десяти хвилин. Ось непогано. Галахер, Галахер, можна на Мудрика туди вліво віддати. Михайло Мудрик на протиході намагався зіграти, але ж влучати треба. З лівої пробив Михайло Мудрик і зовсім близько. Сандро Тоналі. Сандро Тоналі, я не можу його зупинити. Ох, як розігнався Сандро. Ну, треба зупиняти, мабуть, <laughs> але ж не так. Ну, це червона. Ні, це жовта. Тіаго Сілва на жовтій картці. До речі, вийшла обнова остання. Я вже помітив, що якось важче стало грати. На легенді мені було простіше, а зараз чомусь, ну, боти зна- знову якісь такі невтримні, майже безпомилково. Таке враження, що я перейшов на Ultimate, але ні, друзі, я на легенді продовжу грати. Ньюкасл Челсі один нуль. Ех, невдалою вийшла поїздка наша до Ньюкаслу. Ми втрачаємо очки. Ну, вітаємо Ньюкасл з перемогою. На-на-на-на-на, хафа-на-на, Марк Кукурелья, шалалала. Брум-брум-брарим. Так, Олександр Ісак. Цього голу могло й не бути, тому що, я не знаю, що, друзі, як, як ви граєте взагалі? Ви використовуєте гру рукою чи ні? Пишіть мені, будь ласка, залишайте в коментарях, тому що мене вже щось це починає бісити, і на відміну, як було в FIFA двадцять три, там якось рівнозначно, що в бік твоїх воріт, що навпаки, а тут щось частіше одинадцятиметрове призначається саме в наші ворота.
Так, ну що, поспілкувалися ми з журналістами, трохи покращили психологічний стан наших, наших хлопців.
That'll be all, thank you.
Ніколас Джексон задоволений, в принципі, ну давай. Е, мабуть, що не втрачаю розум, продовжу працювати, тому що я, якщо чесно, не дуже задоволений. Ноні Мадуеке також нам дякує, але також, чувак, продовжуй працювати. А Фофана. Чекаю від тебе більше, тому взагалі у нас захист поки що. Можливо, то я ще не дуже підловчився. Челсі на дев'ятій позиції, друзі. Ну, я спробую цей матч пропустити. Ризикнемо. І тут нічия. Та що ж ти будеш робити? один один лише. Рахім Стерлінг. Якщо я не буду частіше потрапляти до основи, то, ну... Тіаго Сілва. Так, що він нам тут говорить? Бла-бла-бла. Ну, він щось переймається з того приводу, що команда десь так трохи пригальмовує, пробуксовує. Все під контролем. Дякую, що... Давайте, мабуть, отак. Все під контролем. Я й сам бачу, що у нас певні негаразди, але ми в пошуках, у нас... Ми так, в стадії експериментів. Дивимося, друзі, ми на дванадцятій позиції. Вестхем, так, Ман Сіті, Ньюкасл, Вестхем, Тоттенхем, Ман Юнайтед на п'ятій позиції знаходиться, друзі. Ну, давайте дивитися. Звіт наших агентів, так скажемо, чотири три три, атакувальна тактика, склад ви бачите, гра по флангах. І Бруно Фернандеш, ключовий е, гравець нападу. Нічия, поразка, дві перемоги, нічия. В принципі, ну, знаючи, як тут грають команди, ось такі, котрі мчать на твої ворота, то їх е, можна проти них грати і десь, можливо, простіше, аніж проти тих команд, котрі сидять е, в захисті, грають від оборони. Фофана пограй. Е, давай, Кукурелла готовий. Я от не розумію, чому, дивіться, чи Бен Чілвел, у нього і Мадуаке, вони грають в кожному матчі, але в них отой діамантик, тонус чомусь завжди червоний. Що з ними робити, хз. Дякую вам, друзі, ще раз за вашу активність. Всім бажаю позитиву лише. Посміхайтесь, не забувайте, що посмішка – це перший крок до вирішення будь-яких проблем. Отже, Олд Траффорд, англійська прем'єр-ліга, червоні дияволи приймають аристократів на своїй арені. Вперед. Нам же, ну, конче необхідно забрати свої очки хоча б. Ну, мінімум нічию треба зіграти, удар по воротах. Санчес на місці, Галахер, Кукурелла. Кукурелла на Мудрика. Пам'ятаєте, десь там було в реальному житті, в попередньому сезоні, що щось Кукурелла відверто так ігнорував українця, не віддавав передачі. Ось тут непогано. Хто тут на підхопленні? Фернандес на фланг, і десь там було положення поза грою, здається. Здається, що саме в Ензо і був офсайд. А можливо, м'яч таки в руку влучив, знову ж таки. Фернандес, Фернандеш, точніше. Бруно Фернандеш, Решфорд з м'ячем. Передача на... на... Як його там звати, цього чувачка?
Мудрик на Кукурелу. Кукурела з м'ячем. Михайло Мудрик намагається тут вбігати. Українець з м'ячем вже. Михайло Мудрик проходить, ніхто не зупиняє. Там захисник побіг накривати нашого партнера в центрі. Українець відзначається забитим м'ячем. Забиває таки у ворота Манчестер Юнайтед. Михайло Мудрик виводить нашу команду вперед. Це його четвертий м'яч в англійській прем'єр-лізі. Не густо, але, в принципі, непогано. Ну, Мішаня поки що в нас ніяк не розіграється. Взагалі це, е, мабуть, <laughs> стосується всієї команди. Ну, я в пошуках, друзі. Пропонуйте, хто там, в яких стилях грає. Взагалі, я не знаю, можна знову ж таки повернутися, побачимо, як тут. Дочекаємося все ж таки тренерів нових. Нехай нас навчають на контрпресинг, якщо не вийде, ось ми пропускаємо знову ближній кут, знову щось награли тут і голкіпер, і захисників, і я в тому числі. Побачимо, якщо не буде контрпресинг у нас працювати, ну він начебто і має працювати в англійській прем'єр-лізі. Але мені єдине, що не подобається, що щойно ми заволодіємо м'ячем, одразу всі летять, всі летять, закривши очі, таке враження, вперед. І це лише на закидання розраховано, чи що. А я люблю пограти десь так. Ну, якщо не лише в короткі передачі, то десь так баланс. То побачимо, якщо не буде працювати, то може на баланс і перейдемо. Згодом. Так, Антоні. Далот. Кукурелла непогано сьогодні грає. Активно на Мудрика, а цей в офсайді. один один, друзі, за декілька секунд до завершення першої сорока п'яти хвилинки. Все спокійно, під нашим контролем. Конор Галахер, в цю мить лунає дзвоник на перерву. Отже, Олд Траффорд, Манчестер Юнайтед, Челсі. один один. Бруно Фернандеш. Один удар, один забитий м'яч. Ну, це можна сказати, що подарунок від наших е, захисників. Перехоплення Кайседо на Нкунку. Крістофер Нкунку з м'ячем, можна підключати українців. Михайло Мудрик вже в штрафному майданчику обходить суперника, пробиває Онана. Опана Онана, ох, як він зіграв. А як він тут потягнув, мені цікаво все ж таки в цьому моменті глянути повтор. І пробив Мішаня непогано, підробив м'яч під удар, під праву, але Онана не, не хотів, щоб м'яч влучив в сітку його воріт. Фернандес, Енсо з м'ячем на фланг, тут забігання є, Стерлінг, Рахім Стерлінг віддає центр передачу, положення поза грою немає, здається, все. Рахунок змінено, друзі, Ман Юнайтед, Челсі один два.
МЮ з м'ячем, Антоні знову. Чи Ентоні? Здається, що Антоні, так? А що ми тут робимо? Виходить Санчес, і що це за вихід? І другий якийсь такий незграбний м'яч ми пропускаємо в свої ворота. Так, Кукурела не, не доборовся. Що робив захисник, хто там і що робив Санчес? Ех, знову претензії до голкіперів. Я вже не знаю, як з цим боротися. Мабуть, що ніяк. Давай Стерлінг на лівий фланг. Мудрика треба знімати при всій повазі. Ноні Мадуеке пограє на правому фланзі. Ну що, Нкунку, мабуть, та залишимо поки що. Михайло Мудрик, в принципі, непогано зіграв, але вже десь трохи і підсів, наївся. Мадуеке свіженьке, кому ось віддавати, я не знаю. Бачите, що всі біжать, всі поспішають забігати вперед. Удар здалеку. Онана не зміг зафіку-, зафіксувати м'яч. Джеймс, Кайседо. Рахім Стерлінг ображається, що не, не часто його випускаю. Ну, я не знаю, можливо, все ж таки Ноні Мадуеке зробити гравцем запасу. А Стерлінг нехай постійно грає. Зараз. Ах, Рахім Стерлінг, ну що ж таке? Ну це тут треба було вирішувати. Відбулася заміна, Ентоні Марсіаль вийшов на футбольне поле на останні хвилини. Удар по воротах, Онана з м'ячем. Ензо, Мадуеке. Положення поза грою, здається, тут не було. Не може втекти за спини. Раніше це, ну, краще працювало. FIFA двадцять три було простіше ось так от. Вибігав за спину. Ух, яка передача! Маркус Решфорд з м'ячем. Зустрічаємо тут Фофана. Відібрати не можу, начебто все я вірно роблю. Все я вірно роблю. Тут кудись порозбігалися. Ентоні Марсіаль вийшов на заміну і виводить свою команду. Це трендець. До речі, я граю, у мене ще кар'єра за Барсу, друзі. Я вже там писав в телеграм-каналі. Після останньої обнови гри, ось у мене також там частенько буває, що все за одним сценарієм почало відбуватися. Забиваю два м'ячі, і, що цікаво, завжди два, а потім пропускаю три. Це вже в мене не вперше таке. Можливо, це збіг обставин. Так, ми знову на дванадцятій позиції. Евертон нижче, на шістнадцятій сходинці, друзі. Давайте дивитися. Ну тут, я не знаю, якщо ми вже Евертон не обіграємо. Віталій Миколенко у складі чотири один чотири один. Е, бій, бий, біжи, точніше. Поразки там, нічиї. Перемог немає. Доведеться, мабуть, що Евертону пограти ось такій формі, щоб не зливалися наші гравці, футболісти. Ніколас Джексон, ну його треба трохи вище підіймати. Так, а що, що за фігня? А чому в нього все одно мінус? Мабуть, що пов'язано з тонусом чи що? Так, не знаю, друзі. Ну, все, в принципі. Далі без змін. Поїхали.
Гудісон Парк, Евертон приймає Челсі.
Follows.
А невдало ми з'їздили на Олд Траффорд, хоча могли і програвали, і вигравали, але в підсумку все ж таки програли. А як вам, друзі? Ну, мені після останнього обнови, повторюся, але чомусь важче, ну, якось незрозуміло важче стало грати. Удар по воротах, та що ж таке? Неприємний старт, неприємний початок. Давайте дивитися. Чому не зіграли наші центральні захисники? Ну, вистрибнув, ну нехай так, а що робив Санчес? Дюкуре відкриває рахунок на третій хвилині.
Goal for Everton.
Кепські в нас справи, друзі. В нас трабли справжні. Якщо нас, ну, дуже сподіваюся, що, що нашого тренера не звільнять. Удар по воротах Санчес тут врятував. Що нас не звільнять ось е, після першої половини сезону. Ну, е, я не пригадую, щоб в FIFA чи ну, раніше таке було. Сподіваюся, що і в F C такого не буде. Якщо і звільнять, то це лише влітку. Так, Санчес з м'ячем. Швиденько вперед. Мадуеке по центру. Фернандес, положення поза грою немає. Ріс Джеймс, центр на Конора Галахера. Тут треба вирішувати. Галахер нарешті ми забиваємо. один один. Знову Конор з м'ячем. Конор Галахер. Закидання не вийшло, не вийшло. Евертон в атаці на, вперед. Передача проходить, офсайду знову ж таки не було. Удар по воротах Дісасі вчасно виставив ногу, заблокувавши удар. Та небезпечно, що ж таке? Я не можу боротися на другому поверсі, постійно програю верхову боротьбу. Начебто й протискаю там, що ел два, здається. Ну ось тут Галахер вибив м'яч. двадцять, тридцята, точніше, вже хвилина. Могли ще пропускати. Санчес спіймав кураж, дуже сподіваюся, що так воно є. Евертон Челсі. один один, англійська прем'єр-ліга, Гудісон Парк. Вибито м'яч. Притисли нас. Е, гравці у так, такій помаранчево-червоній якійсь формі. Мудрик, центр, Кайседо. Ніколас Джексон, Кайседо. Кому, кому віддавати? На фланзі стоїть, ви бачите, на правому фланзі. Чому він не йде ось тут в центр передачі Ензо Фернандес? Стійка. І офсайду не було, але не влучає у ствір воріт. Дві хвилини плюсом до першого тайму. Евертон Челсі один один. Ми з м'ячем. Галахер, Фернандес, Ріс Джеймс. Ну так, відчувається, що гра нашої команди дуже розбалансована. І мені якось незвично грати контрпресинг, тому що, знову ж таки, мені заважає те, що одразу, одразу летять вперед, одразу всі. А, ну, не знаю, можливо, все ж таки перейду в подальшому на баланс. На збалансовану тактику, друзі, схему, стиль. Побачимо, дочекаємося нових тренерів.
Галахер, Джексон з м'ячем повертає на Конора. Конор Галахер, можна відкотити порожні ворота. М'яч у сітці Ензо Фернандес, здається. Знову ж таки виходимо вперед. один два. Півгодини ще грати. Ух, проходить передача на фланг. Зустрічаємо Ріс Джеймс. Проходить удар по воротах Санчеса. Що це кумедний сейв, але добре, що на підхопленні тут наш захисник Тяго Сілва. Дісасі, головою скидка голкіперу в руки. Все. Санчес. Бачите, все, немає. Немає нікого. Всі позабігали за спини суперників. Ну, це дуже ризиковано, тому що лише передача вперед верхом, чи як, як виходити? Фернандес обрізався, обікрали Фернандеса. Гомес. Дюкуре. Знову з м'ячем. Передача проходить Бето. Бето, здається, вийшов на заміну. Удар. Та це трендець. Фух, ну це якесь фуфло знову ж таки. Ну як тут мож, як тут дали пробити, по-перше, що робив голкіпер, ну з такого гострого кута забивати під ближню стійку, ну це без коментарів, ну це просто. Це Віталій Миколенко, друзі, у мене просто немає слів. Евертон Челсі два два. Я десь, знаєте, десь таки розумію, є в мене такі підписники, які дивляться лише кар'єри в пі ес двадцять один, удар, та ось ви маєте, ну це все. Це ж жопа, це срака якась. І вони говорять, що ну десь таки хочеться інколи все ж таки спробувати пограти в FIFA чи в еф сі. Починають грати і, і, пробачте, але починають ригати від, від геймплею. Десь так я їх розумію, тому що ну вибільшують ось ці моменти. Нічого не можеш зробити, що там... Від тебе не все залежить просто. Захисники починають якийсь, не знаю, якийсь хаос створити коло власних воріт. М'яч не відібрати і... Ну, а нападники команди суперника все роблять бездоганно. Забивають просто неймовірно якісь фантастичні, нереальні, нереалістичні м'ячі. Ну, давайте зміни. Евертон Челсі три два. Знову ж таки, повторюється ця картина. Чи це якийсь баг гри, чи це якісь скрипти нові під'їхали, що ну, в мене таке частенько. два нуль десь виграю, або так поступово під час матчу виграю, а потім ось поступаюся саме з таким рахунком три два. Все, не залишається секунд, друзі. Програємо, невдала серія сьогодні, ну але дуже мене не критикуйте. Ми в стадії експерименту, в стадії побудови нової команди. Чекаємо на нових тренерів під цей новий стиль контрпресинг.
Ну, а поки що ось так. Якось так. Е, відверто кажучи, голи, ну ви бачите, такі собі ми пропускаємо. Наступні серії, що? Ну, на сьогодні досить, у нас тут Шеффілд залишається. Далі Карабао Кап е, проти Вовків, через два на третій знову зустріч з Вовками в гостях, але в рамках А П Л. Крістал Пелес і Лутон. Я не знаю, якщо ось в цих матчах ми не наберемо очки, то це, я вже не знаю тоді, що робити, друзі. Підказуйте мені так, ну де ми знаходимося? На тринадцятій позиції. Ми на тринадцятій сходинці. Сподіваюся, що нам вдасться все виправити згодом. Бережіть себе, друзі, любіть футбол, грайте в футбол, живіть футболом. Всім пока.